Розгулялась сніговиця, вже прийшла до нас зима. Пташки маленькі скрізь літають, шукають їжі і тепла. Діти, а як ми можемо допомогти пташкам? Правильно, нагодувати їх. Ось і на цьому дереві хтось почепив годівничку. Пташки зраділи та прилетіли до годівнички. Давайте порахуємо, скільки пташок прилетіло до годівнички. Всього вісім пташок. А які пташки прилетіли до годівнички? Синички та снігурі. Порахуйте, кого більше, снігурів чи синичок? Три снігурі більше, ніж дві синички. А тепер порахуйте, кого більше, снігурів чи синичок? П'ять снігурів дорівнює п'яти синичкам, їх порівну. Ще рахуємо, кого більше, снігурів чи синичок. Сім снігурів більше, ніж шість синичок. Діти, давайте нагодуємо пташок насінням. У нас є вісім насінин, і їх треба розділити між синичкою та снігурем. Подумайте, на які числа можна розкласти число вісім. На число один і сім, на число два та шість, на число три та п'ять і на число чотири і чотири. Тож дамо пташкам по чотири насінинки, щоб було порівну. Діти, а тепер уважно розгляньте таблицю та скажіть, яка пташка зображена біля цифри сім? Так, це ворона. А біля цифри три яка пташка? Це горобець. А яка ж пташка біля цифри п'ять? Правильно, дятел. А яка пташка зображена між дятлом та вороною? Правильно, шпак. Подумайте, це перелітна пташка чи зимуюча?
А яка ж пташка зображена вгорі над шпаком? Це синиця. А яка пташка знаходиться зліва від синиці? Так, це сова. А справа від лелеки яка пташка? Сорока. Молодці. Розгляньте пташок у першому верхньому рядку. Яка з цих пташок зайва? Зайва ластівка, тому що це перелітна пташка. Розгляньте пташок у третьому стовпчику зліва. Яка пташка тут зайва? Так, лелека, бо це перелітна пташка. Дуже добре. Діти, а тепер розгляньте ось цю незвичайну пташку та скажіть, з яких геометричних фігур вона складається. З трикутників, з кругів та з овалів. А скільки всього трикутників? Три трикутники. А скільки кругів? Два круги. А скільки овалів? Так, теж два овали. Молодці. Діти, пропоную викласти пташку з геометричних фігур. Можна викласти ось таку пташку, а можна викласти пташку з таких геометричних фігур. А можна викласти і за такою схемою. Діти, викладіть пташок з геометричних фігур за вашим бажанням. І не забувайте про наших маленьких друзів взимку. Завжди підгодовуйте пташок та піклуйтеся про них. До побачення, до нових зустрічей!